Всім доброго дня! Сьогодні у нас в продажі Volkswagen B сім ALLTRACK в гарному збереженому стані. два нуль дизель, повний привід, автомат. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. По комплектації задній, передній парктронік. Також присутній фаркоп. По кузову авто без нюансів, без дефектів. Корозія відсутня. Так, тут у нас чуть-чуть не прибрано. Автомобіль до продажі не готувався. Стан багажника. По салону все чудово. Салон в збереженому стані. Чистки поліровки не проводилось. Стан сидінь. двісті вісімдесят п'ять тисяч рідного пробігу. Клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка передач. Заводиться автомобіль ідеально, що на холодну, що на гарячу. Коробка працює також без нарікань, замінено зчеплення. Автомобіль повністю обслужено. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, машина знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально в описі або за номером телефона. Всім гарного дня та мирного неба!